Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні сто сорок п'яте заняття, тема якого властивості тригонометричних функцій гострого кута. Аби опанувати цю тему, вам необхідно ознайомитись з таблицею. Ця таблиця називається таблиця тригонометричних значень. Ця таблиця буде вам зустрічатися дуже часто. Ви будете дуже часто її бачити у школі, будете дуже часто з нею працювати і у більш старшому віці, якщо будете навчатися на математичній спеціальності. Ну і для іспитів, для успішної здачі іспитів вона вам також буде потрібна. Отже, аби зробити оці практичні завдання, скористайтеся цією таблицею. І краще її взагалі вивчити. Отже, косинус тридцяти градусів мінус тангенс шістдесяти градусів. Пояснюю. За таблицею тригонометричних значень косинус тридцяти градусів дорівнює кореню з трьох на два. А тангенс шістдесяти градусів дорівнює кореню з трьох. Що нам треба зараз зробити? Правильно, звести до спільного знаменника. Тут був знаменник двійка, тут одиниця. Домножаємо другий дріб на два і отримаємо корінь з трьох мінус два кореня з трьох. Ділити на два. Корінь з трьох мінус два кореня з трьох – це буде мінус корінь із трьох ділений на два. Далі. Тангенс тридцяти градусів помножений на косинус тридцяти градусів мінус синус тридцяти градусів і тангенс сорока п'яти градусів. Також, користуючись таблицею тригонометричних значень, ми можемо знайти там, що тангенс тридцяти градусів дорівнює кореню з трьох діленому на три. Косинус тридцяти градусів дорівнює кореню з трьох діленому на два. Мінус синус тридцяти градусів – це одна друга, тангенс сорока п'яти градусів – це одиниця. Рахуємо. Корінь з трьох помножити на корінь з трьох – це буде просто три. три на два – це буде шість. одна друга на одиницю – це буде одна друга. Знаходимо спільний знаменник. Домножаємо другий дріб на три. Виходить три шостих мінус три шостих. Або ж нуль. Тобто значення цього виразу дорівнює нулю. І ще один приклад, який ми зараз з вами розв'яжемо. Синус сорока п'яти градусів помножений на косинус сорока п'яти градусів мінус один дорівнює. Синус сорока п'яти градусів дорівнює кореню з двох на два. Косинус сорока п'яти градусів також дорівнює кореню з двох на два. Корінь із двох помножити на корінь з двох – це буде два. два на два – чотири. Мінус один. Скоротимо дві четвертих на два – це буде одна друга. одна друга мінус один – це мінус одна друга.
Таким чином, тема цілком має бути зрозуміла. Єдине, що це вам треба знайти та запам'ятати таблицю. Ці таблиці можна знайти або у інтернеті, або ж у вашому підручнику. Ця таблиця, ще раз повторюю, називається таблиця тригонометричних значень. Можете знайти просто зараз. Отже, на цьому у мене все. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.